Інформаційний ефір «Суспільна студія» продовжується, і ми продовжуємо обговорювати ті теми щодо скорочення фінансування роботи певних інституцій, які тим чи іншим чином впливають на Україну. Масштабні скорочення керівника Департаменту ефективності уряду Сполучених Штатів Америки Ілона Маска призупинили роботу команди Єльського університету, яка допомогла врятувати українських дітей, викрадених Росією. Про це чотирнадцятого березня повідомило британське видання «Міррор». За їх даними, до цього часу уряд Сполучених Штатів фінансував групу дослідників із гуманітарної дослідницької лабораторії Єльського університету. Вони відстежували зниклих українських дітей за допомогою технології з відкритим кодом. Експерти передавали свої висновки владі України, щоб повернути дітей додому.
Нагадаємо, саме за цей злочин Міжнародний кримінальний суд у дві тисячі двадцять третьому році видав ордер на арешт Володимира Путіна та російської уповноваженої у справах дітей Марії Львової-Білової. Більше про повернення українських дітей з Росії та тимчасово окупованих територій говоримо далі із головою правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», програмною директоркою міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна», які працюють відповідно до Конвенції ООН про права дитини та поширюють її принципи. Дар'я Касьянова з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Дар'я.
Вітаємо.
Вітаю.
Чи можете нам розповісти, на що саме вплине призупинення роботи ось цієї робочої групи, яка працювала в університеті?
Ну, я думаю, що вона вплине, перш за все, на верифікацію дітей дуже серйозно, тому що насправді ми знаємо про ту кількість дітей, які вважаються депортованими, чи а, діти, які вважаються незаконно переміщеними. Але Єльський університет дійсно досліджував факти масового, масової депортації, в тому числі вони шукали дітей, які для нас зараз, ну, про яких ми, можливо, нічого не знаємо, да, і в тому числі передавали цю інформацію в Україну для того, щоб ми е, далі вже тут на території України з'ясовували, що це за діти, за яких обставин вони опинилися на території Росії. Тобто наша співпраця була дуже така плідна з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку ми їм передавали всю інформацію про дітей, вони досліджували ті факти дітей, які були депортовані чи незаконно переміщені, а потім вже вони передавали інформацію, скажімо так, і верифікували її, досліджували людьми, які працювали в них, мали з ними можливість зустрічатися. От, тому, ну, дійсно, я вважаю, що це велика втрата зараз для України, для того, щоб працювати над поверненням дітей.
Що можна зробити в цій ситуації? Наскільки ви кажете, що це справді буде мати великий вплив на процес встановлення, перебування дітей, їхнього повернення назад. Але чи що можна зробити в цій ситуації? Чи можна знайти альтернативу?
Ну, ми вже бачимо, що є інші донори, інші міжнародні організації, які розуміють цю, цей злочин, цю проблематику, і, відповідно, вони пропонують своє фінансування. Тому я думаю, що, ну, скоріше за все, буде а, знайдений аналог, але, ну, я не впевнена, що ці, цей університет і ця команда може доєднатися, ну, тому що там є певні, судячи з всього, обмеження. От. Але вже зараз ті проекти, які були пов'язані з поверненням наших дітей додому, вже ми бачимо пропозиції від інших партнерів і донорів, що вони готові взяти на себе ці зобов'язання, і тут ми, ну, максимально це використовуємо.
Тобто вже є готові групи, які можуть працювати і робити ту саму роботу, яку е, робили в Єльцинському університеті дослідники.
Ну, Єльський університет займався верифікацією, насправді верифікацією тих випадків, про які ми повідомляли, держава Україна повідомляла. І це важливо, тому що ви ж знаєте, що Росія кожен раз розповідає, що це не так, що це не депортація, що це евакуація, що сім'ї чи діти самі прийняли рішення їхати в Росію, що дуже часто не відповідає дійсності. І нам дуже важлива тут якась незалежна інституція, яка може підтвердити. Да? Міжнародний кримінальний суд – це вже, ну, одна справа, але є дослідницькі інституції, університети, які мають вивчати це як явище, да, як соціальне явище, як військовий злочин. Тому нам тут важливо все ж таки говорити про співпрацю. Тобто ми, як ми повертали дітей, так ми і намагаємось повертати дітей. Хоча все складніше це відбувається. Ви бачите, що і по кількості дітей з території Росії нам складно зараз повертати дітей. Єльський університет в тому числі досліджував всиновлення українських дітей і прям наводив фактаж, де які діти були всиновлені російськими громадянами. Це дуже важлива інформація. Це, ну, доказова база, з якою можна йти в суди, яка буде прийматися всіма інституціями, да, і, ну, в подальшому ми будемо сподіватися, що буде змога повернути вже, ну, чи дітей, чи вже дорослих людей, але, ну, це перш за все злочин, да, про який варто, щоб знали не тільки на території України, чи в Європейському Союзі.
До речі, щодо е, вироків Міжнародного кримінального суду, моя колега зачитувала якраз інформацію, що такий вирок дістав Владимир Путін, очільник Кремля, і Марія Львова-Білова, російська уповноважена у справах дітей. Розслідування команди Єльського університету, від, яку роль відігравали у наближенні цього вироку? Чи використовувалася та інформація, верифікована цими спеціалістами, у подальшому, у подальшій роботі цієї міжнародної е, структури?
Ну, я не знаю, я точно знаю, що як ми співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом, як ми передавали цю інформацію, вони приїжджали до нас в Україну, і всі факти, ну, наприклад, які дітей, яких повернули ес о ес «Дитячі містечка», вісімдесят чотири дитини, починаючи з квітня двадцять другого року по березень двадцять третього року, ми всю інформацію передали в Міжнародний кримінальний суд. І я точно знаю, що потім цю інформацію дійсно з різних джерел верифікували, щоб з'ясувати, чи дійсно діти були депортовані, чи вони були незаконно переміщені, чи була врахована їх думка. Тому я не виключаю, що в тому числі і ці дослідження, вони допомагали Міжнародному кримінальному суду, і ті факти по всиновленим дітям, що насправді заборонено, да, що неможливо робити. І ви знаєте, що зараз в Україні на період військового часу міждержавне всиновлення призупинено. От, тому думаю, що так, але ну, варто б запитати в них дійсно.
До речі, у контексті роботи Департаменту ефективності уряду Сполучених Штатів Америки Ілона Маска, я коротко хочу запитати, чи є співпраця у вас з іншими університетами і вишами в Сполучених Штатах Америки щодо розслідування, верифікації таких випадків щодо викрадення дітей, якщо коротко?
Пані,
Ну, до нас звертались і Колумбійські університети, і інші американські університети з запитом по депортованим дітям. Всім зацікавленим ми передаємо цю інформацію.
пані Дар'я, і ще скажіть, скільки дітей вдалося повернути вже цього року вашим благодійним фондом?
Ну, в цьому році ми пов-, ми небагато дітей повернули. Ми повернули в цьому році десь п'ятнадцять дітей, але у нас є черга із дітей, і це майже двадцять, тридцять дітей на сьогодні.
Ми будемо стежити за оновленою інформацією. Дуже вдячна вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Дар'я Касьянова, голова правління громадської спілки «Українська мережа за права дитини», була з нами на прямому зв'язку.